Добрий день, шановні присутні. Сьогодні поговоримо про безпеку дітей в закладах освіти. Забезпечення безпечних умов та організації безпечного освітнього середовища є особливо актуальним в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. З метою реалізації заходів, визначених концепцією безпеки закладів освіти, схваленої Кабінетом міністрів України, Національною поліцією України за підтримки Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України реалізується проєкт «Служба освітньої безпеки». Так, у структурі Національної поліції України створено окремий структурний підрозділ – Управління організації Служби освітньої безпеки. Основне завдання цієї служби – це забезпечення належного рівня безпеки у закладах загальної середньої освіти шляхом запобігання, виявлення та припинення негативних явищ у дитячому середовищі, а також усунення їх негативних наслідків. Для реалізації поставленого завдання на теренах України у 20 головних управліннях та 17 управліннях патрульної поліції створено відділи організації служби освітньої безпеки. Аналогічні відділи створені також у територіальних підрозділах поліції і, відповідно, введені посади інспекторів служби освітньої безпеки. Кожен інспектор служби освітньої безпеки буде працювати у заздалегідь закріпленому за ним закладом загальної середньої освіти і виконуватиме у школі три основні функції: правоохоронна, наставницька і просвітницька. До правоохоронної функції інспекторів СОБ належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей. Це участь у актуалізації паспорту безпеки, виявлення, припинення та реагування на правопорушення у дитячому середовищі. Наставницька функція офіцера служби освітньої безпеки полягає у тому, аби мотивувати дітей до активної життєвої позиції, залучати їх до позитивних форм діяльності, участі у фізичних, патріотичних, пізнавальних заходах. Якщо говорити про просвітницьку функцію, то вона включає у себе комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу, тобто поліцейські служби освітньої безпеки будуть проводити різноманітні інтерактивні заняття з дітьми, тренінги, бесіди на різноманітну безпекову тематику. Це і безпека дітей у кіберпросторі, протидія булінгу, запобігання насильству над дітьми, профілактика злочинності і так далі. Якщо узагальнити, то наші офіцери служби освітньої безпеки будуть здійснювати активну комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу, іншими підрозділами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, службами у справах дітей і Комплексно, спільними зусиллями забезпечувати належний рівень безпеки для дітей під час навчання. Безпосередньо на території Кіровоградської області службою освітньої безпеки буде охоплено 115 закладів загальної середньої освіти. З них 25, що розташовані на території міста Кропивницький силами поліцейських управління патрульної поліції, і 90, які розташовані в інших територіальних громадах, силами поліцейських головного управління. Перший етап відбору кандидатів відбувся саме для діючих поліцейських. Ті кандидати, які успішно пройшли етапи відбору, наразі вже проходять відповідну спеціалізацію та здобувають ключові навички в роботі з дітьми. При цьому 17 червня Національною поліцією України оголошено конкурс саме для цивільних осіб. Громадянин України, який виявив бажання стати поліцейським і працювати з дітьми, має вищу освіту, переважно юридична, психологічна чи педагогічна, вільно володіє українською мовою, що підтверджується відповідним сертифікатом, має знання Конституції України, Закону України про національну поліцію, Закону України про запобігання корупції, а також Кодексу України про адміністративні правопорушення, може подати анкету на сайті Національної поліції України та взяти участь у конкурсі. За результатами конкурсного відбору осіб, які успішно його пройшли, буде направлено на відповідне навчання до вищих навчальних закладів системи Міністерства внутрішніх справ для здобуття тих ключових навичок, які необхідні нашим інспекторам Служби освітньої безпеки. Конкурс триває з 17 по 30 червня, тож усі бажаючі можуть взяти у ньому участь. Діти – це майбутнє України і їхня безпека – це наш з вами обов'язок і відповідальність.